Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоримо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо в них розібратися. Луцька міська рада підібралася впритул до боргової ями. Тож станом на кінець 2023 року місцевий борг Луцька складав 433 мільйона гривень. І це без врахування кредиту на 400 мільйонів гривень, які Рада проголосувала для водоканалу. Якщо ж порахувати ці 400 мільйонів гривень для водоканалу, то буде і понад 800 мільйонів гривень боргів. Важливо розуміти, що це борг, який потрібно не тільки сплатити, але й потрібно його обслуговувати, тобто постійно платити відсотки за користуванням кредиту. Але жити в борг безкінечно не можна. Така політика може призвести до того, що ми платитимемо кошти за товари, роботу чи послуги, які вже вийшли з ладу. Яскравим прикладом є автобуси, отримані в лізинг ще за часів мерства Богдана Шиби, які вже гнили в депо, але місто досі виплачувало за них кошти. Щоб місцеві ради не могли безконтрольно позичати кошти, законодавець встановив запобіжник. Він визначив граничний розмір боргу. Якщо простими словами, то місцевий та гарантований борг не може вдвічі перевищувати середньорічні надходження в бюджет за останні 3 роки, але без врахування трансфертів і ПДФО. Спробуємо розібратися. Місцевий борг – це коли гроші позичає сама рада, а гарантований – це коли позичає хтось інший, наприклад, комунальне підприємство, яке належить громаді. А ось сама рада вже гарантує повернення, якщо позичальник не зможе віддати. Що ми бачимо в Луцьку? На кінець 2022 року місцевий і гарантований борг разом складали 427 мільйонів гривень. А на кінець вже 2023 року, фактично зараз, місцевий гарантований борг разом складають 433 мільйони гривень. Якщо порахувати надходження в бюджет за останні 3 роки, то середня цифра буде 642 мільйони гривень. І, власне, від цих 642 мільйонів гривень відраховується та сума, яку максимально може позичити Луцька громада. Вона вдвічі більша, тобто 1 284 мільйона гривень. А тепер, якщо рахуємо, що у нас вже є 433 мільйона боргу і ще 400 мають взяти на водоканал, це виходить понад 800 мільйонів гривень. І ці 800 мільйонів гривень – це фактично є 2/3 максимально допустимого боргу, тобто цього от мільярда 200 мільйонів. І ще чуть-чуть, і місто опиниться в борговій ямі. Як казав класик, остановітесь! У грудні 2023 року Луцька міська рада витратила порядка 840 мільйонів гривень. Ну, вдумайтеся. Це фактично відбувся дерибан вільних залишків коштів, які мали би піти у 2024 році на Збройні Сили України. Ну, це просто вау, це просто капець. Якщо зауважити, що весь бюджет складає 3,6 мільярда гривень Луцької громади, то оці от 840 витрачених мільйонів – це приблизно четверть, тобто 25%, які витратили всього за один місяць. Ну, чому це важливо? Ми пам'ятаємо, що луцька влада обіцяла витратити у 2024 році мінімум 500 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Але до цих 500 мільйонів вона обіцяла додати ще вільні залишки коштів. От саме ті вільні залишки коштів, які витратила напередодні Нового року. І ці 1,5 мільярда гривень, закладені в програму на підтримку ЗСУ, фактично є лише піаром міського голови Ігоря Поліщука. Бо насправді вільні залишки коштів роздерибанили напередодні Нового року. І Збройні сили України залишаються на голодному пайку. Висновки робити вам. Що зараз відбувається з українською енергетикою? Як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», влада намалювала зараз дві задачі. Перша – це стати енергетичним хабом Європи та запобігти відключенням через дефіцит електроенергії. Вже пройдена середина зими. Окупанти замість масованих атак по об'єктах енергетики зосередились на атаках по підприємствах військово-промислового комплексу. Ну, причини зрозумілі. Українська ППО посилилась в порівнянні з минулою зимою. В росіян недостатньо необхідної кількості ракет для масованих атак. Якщо минулої зими вони випустили близько 800 ракет тільки по об'єктах енергетики, то зараз їм не вистачає. Ну і третє – це невідповідність результатів затраченим ресурсам. Зрозуміло, що вони ракети випустять, але погасити систему не зможуть. Тобто досягти блекаута вони не зможуть тими засобами, які у них є зараз. На цьому фоні постає питання, що робити далі? Погана новина для нас з вами в тому, що дефіцит електроенергії надовго. Сьогодні в енергосистемі України не вистачає близько 1 гігавата потужності. Це Приблизно як один енергоблок атомної електростанції. Ця потужність необхідна для стабільної роботи без постійних закликів диспетчерів «Укренерго» про економію електрики, коли температура падає нижче нуля. Ця проблема з нами на роки. Більш загрозливо вона буде відчуватися взимку, коли через холоди зростає споживання. Але вона буде відчуватись і влітку, коли енергоблоки АЕС виходять в плановий ремонт, а споживання зростає через спеку. Весною і восени ми будемо в профіциті і навіть зможемо експортувати електрику за кордон. Вже декілька разів диспетчери «Укренерго» були на порозі застосування графіків аварійних відключень. В серпні рятувало те, що енергоблоки АЕС виходили з ремонту раніше запланованих строків, а взимку зараз поки що найхолодніші дні на початку січня врятувало аномальне накопичення води у верхньому каскаді Дніпра. Це значно підвищило виробництво електрики гідроелектростанціями в дефіцитні години. Але якщо температура буде нижче мінус 10 градусів протягом декількох днів і не буде якогось чергового чуда, графіки аварійного відключення таки доведеться застосовувати. Отже, що потрібно робити? Потрібна нова генерація. В ідеалі це до 2 ГВт атомних потужностей і 1 ГВт балансуючих потужностей, тобто якісь нові теплоелектростанції або теплоенергоцентралі, газотурбінні електростанції, промислові акумулятори і так далі. За даними голови профільного комітету Верховної Ради України Андрія Геруса, в 2023 році в Україні ввели в експлуатацію 180 МВт вітряних станцій і також 500 МВт сонячних електростанцій. Також є ще 100 МВт газової генерації, в основному на боці споживача. До речі, газова турбіна на 28 МВт, подарована Україні USAID в січні 2023 року, до цього часу так і не запущена, тобто вже пройшов рік. Якщо нова генерація з'являтиметься такими темпами, то усунути постійний ризик відключення, не враховуючи фактор війни, можна років через 5. Що робити? Теоретично треба ремонтувати частину енергоблоків теплоелектростанції, теплоенергоцентралі, які були пошкоджені минулої зими. Але потрібно будувати і нову генерацію. Це можливо зробити, якщо потенційний інвестор побачить можливість повернути інвестиції, і заробити на цьому ринку. Але на енергоринку продовжують зростати борги. Більшою частиною через так звану браковану модель ПСО, тобто покладання спецобов'язків із забезпечення дешевою електроенергією населення державними компаніями «Енергоатом» і «Укргідроенерго». З таким фінансовим станом на зараз жоден інвестор не буде будувати нові потужності. І «Енергоатому» теж ніхто не дасть грошей в борг, бо з існуючим ПСО немає механізмів повернення цих коштів. Влада б мала сконцентруватися на поточній проблематиці, якомога швидше наростити генерацію на 3 гігавати.
Натомість на міжнародних майданчиках в Лугану і в Лондоні влада комунікувала про створення в Україні енергетичного хабу Європи, ну і висувала плани будівництва зеленої генерації на 300 гігават і з інвестиціями в 400 мільярдів євро. Ну, але зараз задача за рік хоча б 1 гігават побудувати потужностей, щоб не ризикувати відключенням споживачів кожного січня-лютого і кожного липня-серпня. Що буде з податками для ФОПів і найманих працівників у найближчому майбутньому? Наприкінці грудня в Україні схвалили національну стратегію доходів до 2030 року. Основна мета – збільшити надходження до бюджету. Як повідомляє телеграм-канал Just Business, за стратегією доходів другу і третю групу ФОПів об'єднають в одну групу. Розмір податку залежатиме від обсягу отриманого доходу і ставок податку, які будуть диференційовані від 3% до 17%. Ставка податку залежатиме від виду діяльності фізичної особи-підприємця. Найбільш витратні види діяльності оподатковуватимуться за найнижчими ставками, а безвитратні чи маловитратні за найвищими. Саме види діяльності, які пов'язані з розробкою інтелектуального продукту і не передбачають додаткових матеріальних витрат, ну, наприклад, там закупівлі сировини чи обладнання, будуть оподатковуватися за найвищими ставками. Кожен ФОП, який перебуватиме на другій об'єднаній групі спрощеної системи, повинен буде використовувати касові апарати, ну чи там програмні засоби реєстрації розрахункових операцій. Реформа спрощеної системи оподаткування триватиме не менше як 3 роки. Для офіційно найманих працівників застосовуватимуть прогресивну шкалу оподаткування після розробки і ухвалення відповідного закону. Тож може зрости податкове навантаження на осіб з вищими доходами. Ну, нині діє плоска шкала зі ставкою ПДФО 18% для всіх трудових доходів. Наприклад, працівнику нарахували зарплату в розмірі 150 тисяч гривень. Зарплата до 30 тисяч гривень оподаткуватиметься за ставкою 18%, тобто з 30 тисяч гривень заплатять 5400 гривень податку з доходів фізичних осіб. А решту за підвищеною ставкою, наприклад, 36%. І тоді ми від 150 маємо відняти 30 і на 120 тисяч гривень нарахувати 36% податку. Це буде 43 тисячі 200 гривень ПДФО. Ну і загалом такий працівник за нової системи мав би сплатити 48 тисяч, тобто 42, які нарахували за перевищення, і 5 з копійками за доходи до 30 тисяч гривень. Ну, а за чинного механізму такий би працівник сплатив всього 18%, всього 27 тисяч гривень ПДФО. Отож, буде весело попереду, в лапках.
А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал "Конкурент ТВ", читайте сайт і телеграм конкурента, стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!